Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Зіткнувся з проблемою. А саме те, що інвертор Fchao мені розряджає сильно батарею. Бувало таке, що я її розрядив менше 48 вольт. І це погано для моєї батареї, оскільки я її розряджати нижче 48 вольт мені не варто. Ось, якщо інвертор цей може її розрядити до 2,85 на банку, що це дуже багато. Мої елементи менше ніж 3,5 розряджати не варто. Тому я замовив Jikong BMS на 150 ампер з 1 амперним балансиром. І так, кому цікаво, дивимося розпаковку. Замовляв на AliExpress. Китаєць вислав дві окремих посилки. Це, мабуть, для того, щоб у нас не платити, не оподатковувалися посилки. Виходить, одна посилка 58 доларів, а дві 118. І виходить, що якби, мабуть, одна була, то оподатковувалася. Ну, китаєць вислав так повністю одне замовлення, але дві окремо запакованих посилки. Так, зняв верхній пакетик, тут, як бачимо, ще один нижній пакетик. Ну і ось виходить ось така Jikong BMS на 20S 150 ампер. Ну ось, вона така. Так, далі вже, власне, сама коробочка від БМС-ки. От тут все те саме. Виходить 1 ампер балансир, 150 робочий, 300 ампер пусковий струм, від 8 до 20 С вона розрахована. Так, ось комплектація. Власне, БМС-ка, ось така чорненька, доволі важка. На ній ось точно така сама наклеїчка. Ось кнопочка така цікава, до неї в комплекті йшла. Два термодатчика. Розкидаю по батареї два штуки десь всередину. Ну і, власне, ось ці балансувальні провода. Ну, це та посилка буде точно така сама. БМС замовляв ось в цьому магазині. Ось, власне, сама БМС, яку я замовляв. І не сказав, що я її замовив дві штуки. Я хочу розширити трошки ємкість акумуляторів, тому купив дві БМС-ки. Одна БМС буде для цього акумулятора, що в мене є, а інша для нового. Ну, ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.